Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Ми знову сьогодні приїхали в CANMORE. Дивіться, яка сьогодні сонячна погода. На відміну від того разу, тоді було трошки пасмурно, а зараз ось така чудова, тепла погода. Вересень місяць, але дуже-дуже тепло. Зараз приблизно три часа. Ось така тут обстановка. Тут вогонь минулого разу горів, дуже було класно. Дуже приємне місце. Ось бар і відкрита кухня. Можна сидіти ось з таким видом. Дуже чудове місце. Майже заповнений ресторанчик, кафе. Клас. Друзі, художники, дивіться, які картини тут висять. Картина, до речі, маслом намальована. А ось тут така картина, абстракція. Тут ще є відкрита тераса з видом на фонтани. Ми ось тут розположилися, розташувалися. Так, Маська дивиться мультики, <laughs> молодіж вибирає. Данечка, тобі подобається CANMORE? Ні? Просили нам пиво, тунець, безалкогольне пиво для водія. І ми продовжуємо своє спілкування. Так, піцу взяли. Тут дуже смачна піца. В ресторані брати піцу too much, але ми чогось захотіли. Ще будемо брати бараніну і ще щось таке цікаве, бурату мою улюблену і так далі. Баранина.
Pardon me. All right, the last item here.
Бурата. Так, улюблена бурата, але треба їсти піцу. Бурата подається ось таким соусом. Дуже-дуже смачна. Ну і треба ось так, треба набирати і ложити.
Друзі, CANMORE дуже чудове місце. І зараз я вам покажу ресторан, в якому ми тільки но їли. Ось він так називається. Такий непримітний у нього вхід є, до речі, тут ще відкрита тераса, велосипеди. І ось чудовий CANMORE. Я з Кенмора намалювала дві картини, можливо, ви бачили. Якщо не бачили, подивіться. І також в мене є відео, коли ми приїжджали сюди раніше, я знімала відео. Мені дуже тут сподобалося. Такий вайб курортного містечка відчувається відразу. І я так розумію, що це е, такий закуточок, е, нещодавно побудоване це місце, тому що тут всі будинки, бачите, такі дуже нові, всі майже в одному стилі. Таке все новеньке, навіть гляньте ці лавки і вода. Так, художники, підглядаємо, як ці сонячні зайчики на воді блищать, як нам це намалювати. Дуже класно. Шипшина. Я коли буваю у таких ось невеличких поїздках, таких подорожах, то завжди знімаю і потім дивлюся свої відео і щось малюю з них. І це завжди всі художники так роблять. Квіточки. А тут навіть бджілка є. О, якби вона не улетіла. О, все. А ось вона. Клас. Ще хочу показати одну рослину, не знаю, як вона називається. Вона по всій Canada є. Ось оці такі кущі якісь. І вони такі високі. Вони в мій зріст. І вони прикрашають Canada навіть взимку. Оці колоски, вони не обсипаються майже і дуже класно виглядає. Дуже такий стильний кущ. Такі кущі можна і в приміщенні ставити, і вони будуть оживляти. Дивіться, от намалювати ось таку лавку із деревом. Чудовий кадр. Чудовий кадр із фонтаном з водою. Ось здалеку ось тут знаходиться цей ресторанчик, де ми були.
Так, зараз підемо на дитячий майданчик. Цього разу дуже все чудово виглядає, бо сонечко. Ліхтарі. Ось так теж. Зараз відійду, а ну, зроблю собі якийсь цікавий кадр. Можливо, так, можливо, якось по-іншому. Класно. І ось так дивіться. Фонтан, гори. Красиво. Ловіть, друзі, референси. Якщо повертаємо в іншу сторону, тут теж дуже чудові гори. Дивіться, які красиві. Одне із, одна із переваг Canada – це її природа. Деякі українці кажуть, що це чи, чи не єдина перевага. Ну, ще те, що тут дуже багато національностей. Багато хто жаліється на одну національність, але люди є, як є. Дивіться, як чудово. Велосипедист.
Таня, переходь дорогу, машина. Быстріше. Та ні, пусть бігає, грається. Що ти.
Ось тут, мабуть, їздять багато людей на велосипедах. Такі будинки. Тут дорогі квартири. Трошки краща зарплата, ніж в Калгарі. Ну, завжди так буває. Зарплати повище і всі послуги теж високі. Ось так. Давайте сходимо на місце, де я була того разу, з якого я писала картину. Ну, тут кожне місце можна писати картину. Будівництво поряд, а ми підемо там, де красиво. І ось тут дивіться, як лягають тіні, дуже гарно.
Чудово, тихо, коли нічого не дерчить, то тут чути річку і ось такий вид на гори. Хотіла б жити в такому районі. Тут люди гуляють самі, з собачками. Дуже приємно. І ось дивіться, друзі, Кенмор знаходиться серед гір. Кругом, куди не повернеш, всюди гори. Класно. Дуже багато сорок. Ось, дивіться, красуня яка. А ця поряд стоїть, дивиться. Ось люди живуть в такому чудовому місці. Річка, будинок на березі. І стукають, як завжди. Я починаю знімати, щось будують. Друзі, щось із цього я намалюю, не знаю що, але мені дуже подобаються ці види. Дивіться, така цікавинка.
Тут люди живуть, сидять там дві людини і любуються річкою. Друзі, що б не відбувалося в житті, знаходьте чарівні, чудові, красиві моменти. Бувайте здорові. Я, коли малюю, заспокоююсь і бажаю вам знайти таке діло, таке хобі, щоб вас відволікало від буденності, від поганих новин. Щоб зберегти, щоб зберегти своє ментальне здоров'я, треба себе відволікати і радувати. Красота.
Він сказав.
Світ і тінь. Пока-пока. Подивись на бабуську. Даня. Не заважай, скаже бабуся. Пока-пока.